Привіт, молодьож! Частина два під'їхала. Це ви вже бачили, не можу сказати, що я тут прям ну, щось дуже змінила. Трішки підправила, підфарбувала очі. Дивіться, Оля вже наче як не село, а з ес ем те. В цій частині я буду приміряти сукні, які замовила ще три тижні тому. Ну і ще чоботи, козаки і уги. І ще от маю отакі го, але кажуть, що вони вже вийшли з моди. Але нам на то байдуже, у мене син взагалі в норковій шапці ходить. І так, сукня номер один. Подивіться, яка гарна, довга, тепла, така вузенька, я типу наче худа. Рукавчик такий гарний, да? Я планую її... Ой, як гарно було, бачили? Дивіться, оп, планую одягнути до племінника на день народження. Ще у мене є куртка. Подивіться, подивіться, друзі. Я тут як жінка голови колгоспу. Дорого багато. Бачите, як гарно все? Ой, фіть, міть. Так, добре, що примірок має бути тільки три, бо я вже так впріла, мені вже так жарко, що і дихнути немає чим. Сукня номер два. Хоп, ножка вийшла, пішла. І так, це е, бусі. Сукня не для свята. Бачите, це не така, не така, як попередня, рубчик зовсім інший. Я планую там Миросика в садочок. О, господи, я, я вже не можу. Миросика в садочок возити, там в магазин, чи що, дивіться, отак же ж можна ж в магазин, да? Собі діло, фік, фік, коски, звісно, у хвостик, якийсь там пучок, стала, так, тиць, миць. Угів було в мене багато, а на такій платформі перше. Що це таке? Нівеста, подивіться, бусі. Не чорна, не чорна. До речі, вгадайте, який в мене <laughs> улюблений колір. Я тут ніби як наречена, або хресна мама, да? З косками заклади мене дуже добре. Чуйте сюди. Я зараз сяду, мабуть, пересапну трошки, бо ну, чуть-чуть втомилася. Ви е, підписуйтесь там, лайкайте, коментуйте. Чекаю всіх і на Ютубі, і тут. Всім миру!